У суботу на Закарпатті передбачають хмарну з проясненням погоду. Вночі місцями сніг, вдень без істотних опадів. На дорогах ожеледиться, подекуди снігові замети й хуртовина. Температура повітря вночі п'ять-десять морозу, вдень нуль п'ять морозу. В горах вночі місцями сніг, вдень без істотних опадів. На дорогах ожеледиться. Подекуди снігові замети. Видимість добра. Вночі десять-п'ятнадцять градусів морозу, вдень сім-дванадцять нижче нуля. Хмарну з проясненням погоду передбачають в Ужгороді. Без істотних опадів. На дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі сім-дев'ять морозу, вдень один-три градуси морозу. У Великому Березному хмарно з проясненням, без істотних опадів, вночі десять-п'ятнадцять градусів морозу, вдень сім-дванадцять нижче нуля. Хмарно з проясненням буде в Перечині, вночі мінус сім, мінус дев'ять, вдень мінус чотири, мінус два. Хмарно з проясненням без істотних опадів очікують у Міжгір'ї. Вночі мінус десять-дванадцять, вдень мінус шість, мінус чотири. У Воловці вночі місцями сніг, вдень без опадів. Вночі мінус одинадцять-тринадцять, вдень мінус сім, мінус шість. Подекуди сніжитиме і в Мукачеві. Вночі температура мінус сім, мінус дев'ять, вдень один-три градуси морозу. У Сваляві переважно без опадів, вночі температура мінус вісім-десять, вдень мінус один, мінус три. Без істотних опадів передбачається у Тячеві. Вночі температура опуститься до мінус десяти, вдень підніметься до нуля. Хмарна з проясненням погода буде у Хусті. Вночі температура мінус сім, мінус дев'ять, вдень мінус три, нуль. У Виноградові хмарно з проясненням, вночі мінус шість, мінус вісім, вдень мінус три, мінус один. Без істотних опадів передбачається і в Берегові. Вночі температура мінус шість, мінус вісім, вдень мінус три, нуль. Хмарно з проясненням передбачається в Іршаві. Вночі температура мінус шість, мінус вісім, вдень мінус три, мінус один. У Рахові вночі йтиме сніг, вдень переважно без опадів. Температура повітря вночі опуститься до п'ятнадцяти градусів морозу, вдень мінус сім, мінус десять.